Книга перша Хроніки, глава 9. А увесь Ізраїль був переписаний, і ось вони були записані в книзі Ізраїлевих царів. А Юда був переселений до Вавилону за своє спроневірення. А перші мешканці, що сиділи в своїй посілості, по своїх містах були Ізраїль, священики, Левити та слуги храму. А в Єрусалимі сиділи з юдиних синів. Із веніяминових синів, і синів Єфремових та Монасіяних, Утай сина Мігуда, сина Омрі, сина Імрі, сина Бані, синів Переца, юдиного сина, а з шилонян первороджений Асая та сини його, а синів зарахових Єуїл та брати їх шість сотень і дев'ятдесят, а синів веніяминових, салу, син Мешулама, Сина Годавія, сина Сенуї, і Імнея, син Єрохамів, і Ела, син Узі, сина Міхрі, і Машулам, син Шефатії, сина Реуїла, сина Івнії, і брати їхні за їхніми нащадками дев'ять сотень і шість. Усі ці мужі – голови батьків, дому батьків своїх. А є священиків Едая, і Єгоярів і Яхін. А Азарія син Хілкії, сина Машулама, сина Садока, сина Марайота, сина Хітава, управитель Божого дому, і Адая син Єрохама, сина Пашхура, сина Малкії, і Масай сина Діїла, сина Яхзери, сина Машулама, сина Маше. Леміта, сина імера, і брати їх, голови дому своїх батьків, 1760 дуже добрі мужі на працю в ділі Божого дому. А із Левитів Шемая, син Хасува, сина Азрікама, сина Хашав'ї, синів Мерарі і Багбакар Хереш, і Балал, і Матанія, син міхі. Сина Зіхрі, сина Асафа, і Авадія, син Шемаї, сина Галала, сина Єдутуна, і Барахія, син Аси, сина Елкани, що сидів в осадах Нетоф'ян. А при дверні шалум, і Акув, і Талмон, і Ахіман, і брати їхні. Шалум був голова. І аж до тепер вони в царській брамі на схід. Вони придверні таборів Левієвих синів. А шалум, син Коре, сина Ев'ясафа, сина Кораха, і брати його з дому його батька, корахівці, на праці служби стерегли пороги Скинії, а їхні батьки були над господнім табором стерегли вхід. І Пінхас, син Елеазарів, був над ними колись верхником, і Господь був із ним. Захарій, син. Мешелемії був придверний при вході з кинії заповіту. Усіх їх, вибраних на придверних при порогах, було 212. Вони переписані по своїх осадах, їх поставив Давид та прозорливець Самуїл за їх вірність. І вони та їхні сини були при брамах Господнього дому, дому з кинії за вартами. На чотири боки були придверні на схід, на захід, на північ, на південь. А брати їхні були по селах, мусіли приходити на сім день від часу до часу, щоб бути з ними на службі. Бо в службі були чотири перші придверні, вони левити, вони ж доглядали помешкань та скарбів Божого дому. І вони всю ніч перебували навколо Божого дому. Бо на них був обов'язок варти, і вона щоранку відмикали двері. Із них були дехто коло службового посуду, бо за числом його приносили, і за числом його виносили, із них дехто були призначені до посуду та до всяких святих речей, і над пшеничною мукою, і над вином, і над оливою, і над ладаном, і над пахощами. А священичих синів були ті, що мішали запашне накадило. А матітія з Левитів, він, первороджений корахівця Шалума, був у службі понад справою сковорід. А синів кегатівців з їхніх братів були над хлібом показним, щоб приготовляти щосуботи. А оце співаки, голови батьківських домів Левитів. По кімнатах були вільні від іншої праці, бо вдень та вночі були вони при своїй роботі. Оце голови батьківських домів, левитів, за їхніми нащадками, голови, що сиділи в Єрусалимі, а в Гівоні сиділи батько Гівону Єїл, а ім'я його жінці Мааха, і первороджений син його Авдон, і Цур, і кіш, і Баал. І Нер і надав, і Гедор, і Ахйо, і Захарій, і Міклот. А Міклот породив шім Ама. І вони теж сиділи в Єрусалимі при братах своїх зо своїми братами. А Нер породив кіша, а кіш породив Саула. А Саул породив Йонатана і Малкишую, і Авінадава і Ешбаала. А син Йонатанів мерів Баал. А мерів Баал породив міху. А сини міхи пітон і мелех і тахрея. А Ахас породив яру, а яра породив Алмета і Азмавета, і зімрі. А зімрі породив моцу, а моца породив біню його син Рефая, його син Еласа, його сина Цел. А Ацела було шестеро синів. А оце їхні імена. Азрікам, Бохеру, і Ізмаїл, і Шеар'я, і Овадія, і Ханан. Оце сини Ацелові. Амінь.